Вітаю глядачів YouTube каналу Главред UA. В Саудівській Аравії відбувся черговий раунд переговорів між Росією та Сполученими Штатами щодо умов припинення вогню в Україні, який передбачає так зване морське перемир'я. Про його можливі наслідки для України ми говоримо з керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павлом Лакійчуком. Пане Павле, вітаю вас.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! І принагідно нагадую, якщо вам сподобається це відео, то підписуйтеся на канал, ставте вподобайки відео і пишіть під ними коментарі. Пане Павле, от чому, на вашу думку, Сполучені Штати та Росія, судячи з тої інформації, яка з'являлася у медіа впродовж переговорів, зосередилися саме на морському перемир'ї?
<laughs> Тому що на загальному перемир'ї на 30 діб, яке пропонували Сполучені Штати, і на яке уламували, прямо так скажемо, українську делегацію, уламали, Росія просто не погодилась. Росія сказала: ні, нас це не цікавить. От нас зацікавили там перемир'я на ударом по енергетиці, перемир'я в Чорному морі. Ці питання ми будемо обговорювати. Те, що нас не цікавлять, обговорювати не будемо. Власне кажучи, от і вся історія про козирі в чиїхось руках. У Трампа немає козирів.
Що, власне, оце перемир'я на морі дає Росії наразі?
Ну, не маючи остаточних результатів перемовин, можна тільки припускати. Тут є декілька аспектів. Ну, по-перше, всі ми бачимо, що поїхали на перемовини з Москви в Саудівську Аравію гражданин Георгій Карасін.
Угу.
От, це такий російський сенатор, колишній заступник міністра закордонних справ, один із таких яструбів 90-х, 2000-х в МЗС, ну, в порівнянні з яким Лавров такий собі поні. І Георгій Карасін якраз заточений на роботі по морській акваторії.
Угу.
Завдяки йому, в першу чергу, вдалося росіянам свого часу дотиснути Каспійські держави саме на російський варіант розділу Каспію. Адже були декілька варіантів, які відповідали міжнародному морському праву, поділ Каспію як озера тощо. От, росіяни обрали гібридний варіант, на якому російська позиція найпотужніша, і його додавили. Те саме про перемовини, якщо ви пам'ятаєте, хтось в Україні ще по статусу Азовського моря, по статусу і розмежування Азовського моря. Фактично теж Росія не просто передавила нас, а розчавила українську делегацію. Я пам'ятаю слова Георгія Карасіна тоді, коли українські переговорники намагалися апелювати до міжнародного морського права, казали, ну, то почекайте, з міжнародним морським правом ось так і ось так, що ж ви говорите? Карасін сказав, на що ви говорите? Міжнародне морське право – це я зараз. От і вся позиція Росії. І очевидно, що така ж вона буде, чи була зараз на перемовинах по Чорному морю. Ну і ще додайте туди генерала Бесіду, известного ФСБ, ідеолога, так скажемо, захоплення України за 3 дні, от, куратора Медведчука і всієї цієї банди, то зрозуміло, яка позиція Росії буде. Що росіяни могли і швидше за все відстоювали? Перше розмежування Чорного моря. Тут дуже цікава ситуація, адже Збройні сили України, от на Чорному, де-де ми тримаємо ініціативу, а от на морі це точно. От, і завдяки нашим Нептунам і Гарпунам, а згодом і морським дронам, нам, що головне, вдалося, це зупинити блокаду наших портів, вигнати росіян з північно-західної частини Чорного моря. Далі вони вимушені були тікати з Севастополя аж до Новоросійська, а то вже на наступний етап. Тепер ми переходимо до перемир'я. Є таке поняття економічних зон, от, територіальних вод, там 12 міль, і економічних зон. Якщо Росія додавлює на те, що США визнають російську юрисдикцію над Кримом, де-факто чи де-юре, от, і відповідно над територіальним морем і морськими водами довкола нього, фактично ми розраховуємо, що з'явиться вільна зона від нападу противника, а по факту виходить так, що ми 3/4 звільнених від русні акваторії північно-західній тільки частині Чорного моря ми віддаємо під контроль Російської Федерації. Залишається нам вузенький коридорчик між островом Зміїним і румунською тими терводами. От вам, будь ласка, коридор. Друге, мене дуже непокоїть заява про повернення зернової угоди.
Угу.
Чому? Якось ми без зернової угоди працювали і класно виходило. Товарообіг між Україною після припинення зернової угоди, після виходу з неї Росії, а потім її припинення, товарообіг зріс в рази українських портів, виходячи на рівень 2021 року.
Угу.
Чому? Тому що зернова угода мала дискримінаційний характер по своїй суті. Тобто всі кораблі і судна, які прямують через протоку Босфор в бік Росії, вони чисті за замовчуванням. До росіян претензій немає ніяких. Що стосується суден, які прямують в українські порти, вони за замовчуванням винні, і їх має оглядати оглядова група з представників України, Туреччини і Росії. От тут Росії є ключовий момент, тому що ця участь російської команди в цьому процесі є таким пляшковим горлишком. Російська частина команди є, вони оглядають судно. Російської частини команди нема, судно не оглядається, їх просто не пропускають.
Угу.
Вони вирішують, так, давай ми сьогодні пропустимо 4 судна. З 9 до 10. Ми попрацювали, кажуть українці з турками, йдіть гуляйте, тому що у нас сніданок до вечора. Все, більше суден в українські порти не піде. І це такий ключ неформально тримати, ну, фактично кран на всьому трафіку в українські порти, який був зірваний виходом України з зернової угоди. Якщо відбудеться повернення до цього формату, ну, це щонайменше буде ще один удар по Україні. Безумовно, ми виступаємо за свободу судноплавства в Чорному морі. Але мені здається, що той формат угоди, на який буде наполягати досвідчений, хотів сказати, дипломат Карасін, досвідчений шантажист російський від дипломатії, швидше за все буде мати дуже дискримінаційний характер щодо України. Таким чином, росіяни програш на морі перевертають на свій виграш. Те саме, очевидно, буде щось схоже розглядатись і що стосується не ударів по енергетичній інфраструктурі.
Угу.
Побачимо.
Боку, здається, болгарської і румунської сторони про те, що ну, вони висловлювали занепокоєння тими переговорами, які відбувалися в Саудівській Аравії, і відповідно їх наслідками. В даному випадку, якщо йдеться про ту схему, яку ви зараз описали, то наскільки серйозна і для них так само, ну, ситуація, відповідно, Бо нашу позицію і, в принципі, наші перспективи ви тільки що окреслили. От яка ситуація з Європою і, власне, чи може вона в майбутньому якимось чином там осяжному вплинути на перегляд цієї ситуації, так би мовити?
Може впливати це і на інших наших чорноморських сусідів і партнерів. Я нагадаю, з чого починалася війна на морі в 22-му році. Точніше, на відміну від наземної складової, вона там почалася в 21-му році. Росіяни ще на початку 21-го року під надуманим приводом просто через Міжнародну морську організацію оголосили майже половину Чорного моря, от західну частину його, закритою для плавання зоною. От, просто використовуючи шпарини, точніше навіть це не шпарини, а перевернувши догори дригом домовленості, міжнародні домовленості СОЛАС щодо забезпечення безпеки судноплавства, вони їх перевернули таким чином, припинивши судноплавство в величезній частині моря. І нічого з цим зробити не вдалося, допоки не почалася гаряча фаза війни, коли російські ті погрози перестали грати якусь практичну роль. Це вже не погрози, це вже справжня війна. Безумовно, що румуни, болгари, вони розуміють можливість повторення такого сценарію, причому повторення такого сценарію в значно ширшому масштабі. Враховуючи те, що порт Констанца в першу чергу зараз стає альтернативними воротами в Чорному морі, якщо відкинути русню всю з її новоросійськими і Туапсе, то Констанца – це такі ворота чорноморські, в тому числі і для нас, українців. І румуни розуміють, що кацапам це муліє, і що росіяни зможуть, от перевівши знову в війну на морі в гібридний формат, розширити сферу чи коло своїх жертв.
Відповідно, що саме, ну, судячи з тої позиції росіян, яка є, яку ви озвучили, не можу уточнити, що саме росіяни, на чому саме вони, тобто весь трафік повністю вони прагнуть контролювати, чи якісь певні там перевезення якихось певних товарів, умовно кажучи?
Весь. Їх якісь Знаєте, та байка, яку розповідали росіяни туркам і взагалі європейцям про те, що вони ж нічого, вони ж тільки переймаються тим, щоб Україні морським шляхом не потрапила зброя.
Угу.
Це брехня, чиста брехня. От, і фактично росіяни скористалися тим, навіть не самою брехнею, а тим, що цю брехню змогли проковтнути, розуміючи всю неправдивість цих тверджень, але змушені були проковтнути європейці і проковтнути турки в першу чергу, які повелись на цю схему. Фактично це дискримінаційні заходи.
Угу.
Якщо ми робимо на паритет, якщо вже перемовини про мир і діємо на паритетній основі, то так, давайте нафтовий коридор для Росії, зерновий коридор для України. Перевіряємо всі судна, тому що всі знають, які судна возять в Росію через Босфор зброю.
Угу.
Вони йдуть під цивільними прапорами, але всі у світі, всі зі Спарти і цей воєнекспорт знають. І нічого зробити з цим не можуть.
Угу.
Про жодного факту перевезення зброї морським шляхом в Україну не було, не те, що доведено, не було виявлено.
Угу.
А ми злочинці, і саме як до українців ставляться як до злочинців, при тому, що Росія є агресор, нападник, і з ними все нормально. Хто тут злочинець?
Угу. Багато пересторог перед цими переговорами, ну, висловлювалося стосовно безпеки українських портів на даному етапі. Як ви вважаєте, чи вдалося, і, власне, яка наразі доля українських портів Одеси і Миколаєва, як мінімум, і що з ними буде далі, якщо буде укладено таке перемир'я?
Я вам скажу, без перемир'я, по мірі того, як наші сили витіснили ворога в східну частину Чорного моря, порти Дунаю, Ізмаїл, Рені, Вілково, Білгород-Дністровський втратили значну частину свого трафіку.
Мгм.
Тому що перенос туди бізнесом своїх активностей, він обумовлювався. Бізнес є бізнес, він відчуває, де безпечніше, де зручніше. Обумовлювався блокадою портів Великої Одеси. Раз все йде в зворотньому напрямку, це говорить про те, що не якісь мирні перемови, не зважаючи на російські спроби ударів по Одесі, по одеським портам, бізнес відчуває, що
Мгм.
Прибуток перевищує ризики. Зиск більший за ризики в українських портах. Росіяни хочуть це повернути в попередній стан. Це не можна назвати адміністративними кроками, а такими шляхом дипломатичної війни. І я думаю, що вони значно більш досвідчені на цьому поприщі, ніж наші дипломати, на жаль. Ну, а американцям, власне кажучи, байдуже. Вони готові повестись на будь-які російські пропозиції. Аби це звучало як прогрес.
Судячи з того, що ви описали, йдеться про те, що Росія переверне ситуацію на свою користь, та, може перевернути це. То, ну, по-перше, наскільки частими тоді будуть провокації на морі? Ну, йдеться не лише про огляд суден, які йдуть до українських портів, а загалом про обстріли тих же портів і тому подібне. Наскільки може загостритися ситуація?
Ну, ми говоримо про безпеку на морі, а в той же час в Дніпробузькому лимані Тендра, Кінбурнська коса тривають, гирло Дніпра, тривають бойові дії. Російський Чорноморський флот виконує свої штатні задачі по підтримці сухопутних військ на Приморському напрямку. Чи зупинить це перемир'я діяльність російських військових? Ні. Питання в тому, що полягає, я не знаю, виходить, а українці не зможуть протидіяти цьому. Я не знаю, як це буде виглядати.
Взагалі, які в Україні лишаються варіанти наразі? На чому вона може наполягати зі свого боку, аби якимось чином вплинути на ситуацію і, власне, зменшити тиск росіян, якщо це можливо?
Ну, власне, президент Зеленський говорив про те, що вони, його команда під час зустрічі, в тому числі в Саудівській Аравії, планує передати американській делегації перелік об'єктів, яких, ну так скажемо, заборонених для ударів об'єктів. Серед них мають бути морські порти. Це ми погоджуємось не наносити удари по російським портам. Ми ці спроможності маємо. До слова, Україна, не б'ючи практично по Новоросійську, по Туапсе, по портовій їх інфраструктурі, вона неформально давала фору противнику, не б'ючи по цивільним об'єктам. Ми можемо це діяти відповідно, і в цих пропозиціях має бути і натяк на те, що якщо росіяни погоджуються, то ми можемо... У нас теж є карти, як любить говорити Трамп.
Мгм.
Це важливий аспект, наскільки він здійснений. Ну і по-друге, ми вважаємо, що дуже важливим було би, аби за якимось цим перемир'ям на морі здійснювався контроль. Сторонній контроль, причому дієвий контроль. Дієвий контроль передбачає і дії у відповідь на ті чи інші порушення. І це було б вкрай важливо. Ну, наприклад, турки або європейські військово-морські сили.
Мгм.
Сил хватає, які можуть. Інша справа, хто хоче.
До речі, щодо позиції Туреччини, оскільки вона також є таким доволі вагомим гравцем, так би мовити, в Чорноморському регіоні, яка загалом, от, якщо дійсно говорити про контроль, про повернення, ймовірне, зернового коридору, про яке ви згадували, то якою може бути позиція Туреччини наразі і наскільки вона ну, для України позитивна, так би мовити, може бути?
Ну, бачите, до цього часу і ще до початку широкомасштабного вторгнення і досі Туреччина справедливо вважає себе домінуючою силою в Чорноморському регіоні. Причому настільки завдяки в тому числі і своїй потузі військовій, і завдяки фізико-географічним умовам відокремленості Чорноморського регіону і контролю над чорноморськими протоками. От чорноморських проток для панування в Чорному морі турки вважають їм достатньо. Вони контролюють це горло <laughs> Чорного моря, от, і з їхньої точки зору цього досить. І мені здається, що вони тут помиляються. От, без дієвої активності в самій акваторії Чорного моря, без наведення ладу разом з партнерами-союзниками в цьому турецькому, нехай буде озері, толку не буде. Тому що якщо там не контролювати, ну тим менше. Чорне море маленьке, російських сил достатньо для того, щоб при бажанні устроїти в Чорному морі хаос.
Мгм. Ну, а Сполучені Штати можуть на це погодитися, на такий контроль з боку європейців і Туреччини, наприклад?
Сполучені Штати погодяться на контроль з боку Туреччини. Питання, погодиться чи погодиться Туреччина на такі дії. Туркам зручніше триматися над битвою, казати, от, бачите, а ми не даємо розширитися цьому вогнищу, да? Ми локалізуємо пожежу. А то гасити її, ну, та не царська це справа.
Мгм. При цьому торгувати з Росією попутно.
Так, ну і з Україною, і з Росією, як там?
З обидвома.
Так, ласкаве теля з двох маток сосе.
Зважаючи на, якщо дійсно, ну, ми побачимо якесь щось схоже на морське перемир'я, відповідно, чи, на вашу думку, взагалі, чи є у України зараз механізми, ну, оскільки ми розуміємо, що Росія, відповідно, продовжить влаштовувати провокації на морі різноманітні, щоб потім сказати, що Україна нібито зриває домовленості. Чи залишається в такому випадку, і чи може за результатами цих переговорів України лишитися от, право на удари у відповідь, раптом що?
Не виключаю такої можливості. На жаль, це сказати складно, але не виключаю такої можливості. Для миротворців а-ля Сполучені Штати, ну, удар провокативний і удар у відповідь, вони рівну вагу мають.
Мгм.
І довести, що то була відповідь на ворожу атаку, в цьому збоченому світі дезінформації дуже складно.